Доброго дня, друзі! Новокаховський рибоводний завод частикових риб. Завод, який був запущений в експлуатацію в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Ігор Михайлович, доброго дня.
Доброго дня.
Ігор Михайлович Дикуха, директор цього підприємства вже більш ніж шістнадцять років. Саме при Ігорю Михайловичу ця установа набула дійсно такого грандіозного масштабу. Кожного року випускається більш ніж п'ять мільйонів зрослої особи в наші річки та водойми. Це аборигенні види риб. Так, Ігор Михайлович?
Також, а також традиційні рослиноїдні – це білий пістрявий товстолобик та білий амур. Державна бюджетна установа «Новокаховський рибзавод» є провідним підприємством рибної галузі України, що займається відтворенням живих біоресурсів у водоймах загальнодержавного значення. На протязі всього свого існування, яке розпочинається з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого році, у водоймах загальнодержавного значення України випущені десятки, сотні мільйонів штук молоді риби. На сьогоднішній день проводяться роботи відтворення біоресурсів дві тисячі дев'ятнадцятого року. Зокрема, буде вселено цьоголітків, коропа і рослиноїдних риб у Каховське водосховище, а також будуть проводитися роботи по випуску цьоголітків ляща. А також ми сьогодні покажемо телеглядачам результати роботи по відтворенню в'юна. В цьому році у нас випуска в'юна ще не буде, але ми плануємо у дві тисячі двадцятому році досить великі обсяги випусків в'юнів.
Я прошу пробачення, в'юн – це, якщо я не помиляюсь, це така рибка, яка схожа на вужика, да? Яка колись було дуже багато в наших водоймах, а зараз її зовсім немає.
Це риба родини коропових, але в силу різних факторів, як і природних, так і діяльності людини, їх чисельність вже досить невелика, дуже багато водойм, які вони практично зникли. І ми під керівництвом Агентства рибного господарства України вважаємо, що Один із основних напрямків роботи рибзаводу не тільки обсяги відтворення рослиноїдних риб, а також розширити видовий склад об'єктів відтворення. Зокрема, більшу увагу уділити відтворенню аборигенних видів риб Дніпра, його традиційних мешканців. Вже працюють програми по відтворенню щуки, сома, судака. Це технології відпрацьовані нашими фахівцями в умовах нашого заводу. А у цьому році у нас ще додавалось це лящ цьоголітки, десять тисяч штук вперше за всю історію заводу буде випущено у Каховське водосховище. І обсяги відтворення ляща на дві тисячі двадцятий рік я вбачаю десь ну, сто п'ятсот тисяч штук молоді цьоголітки ми можемо вже випускати у майбутньому у дві тисячі двадцятому році. У нас сформовані сада плідників, ремонтне поголів'я, вони адаптовані до життя в умовах заводу, і ми будемо планувати досить ефективний результат і збільшуємо обсяги відтворення особливо традиційних мешканців Дніпра.
Це дуже чудово, але е, от ви кажете, що ви випускаєте тільки в Каховське водосховище. В тому році, е, ну, рік назад, е, ви привозили у Київське водосховище рибу, і ми фільмували це. І дуже багато було випущено і в Київське водосховище, ну, вашої продукції.
Ми займаємося проведенням робіт у водоймах загальнодержавного значення, а по водному кодексу водойма, яка знаходиться на території двох і більше областей, це вже є водойма загальнодержавного значення. Зокрема, річка Дніпро із його каскадом водосховищ. Як на мою особисту думку, то рослиноїдні риби потрібно вселяти і по технології це у каскад дніпровських водосховищ, де стояча вода, де досить швидко розвивається рослинність, синьо-зелені водорослі, які потребують підтримання і екологічної рівноваги, і дають досить добрий прирост рослиноїдних. А аборигенні види риб, до яких відносяться і щука, і сом, і судак, і лящ, і в'юн, які вже почали відтворюватися на нашому заводі, потрібно вселяти у малі річки, притоки Дніпра, у водойми, де вони традиційно мешкали. І в цьому ми будемо наділяти досить велику увагу і збільшувати обсяги щорічних випусків традиційних мешканців.
Друзі, не будемо гаяти часу. Я думаю, що ми зробимо таку невеличку екскурсію по заводу. Побачимо, де ростуть наші риби, котрі виходять в наші водойоми. І е, скажу так, що на сьогоднішній день кожний випуск риби в водойми супроводжується комісією. Тобто комісія приймає, да, рибу, комісія розподіляє, де її будуть випускати, і далі машини везуть по цих водоймах, які визначила комісія, випускають рибу в водойми.
Державні кошти, які виділяються на фінансування відтворювальних заводів півдня України, досить ефективно контролюються, особливо ефективно контролюються результати їх роботи, тому що є спеціальний затверджений закон, це документ про порядок проведення робіт, який чітко регламентує кожен цикл. Комісія призначається Державним агентством рибного господарства. До складу комісії входять працівники і екологічної інспекції, рибінспекції, також органів місцевого самоврядування, науковці, а також залучаються представники громадських організацій, а також користувачів. Повна відкритість, прозорість і ефективний облік результатів і біоресурсів, які ми випускаємо у річку Дніпро та водосховище.
І це дуже чудово. Ну, друзі, а ми відправляємося на екскурсію по цьому чудовому рибоводному заводу.
На сьогоднішній день проводяться роботи по відтворенню цьоголітків коропа і рослиноїдних риб. Сьогодні буде у Каховське водосховище вселено більше двохсот тисяч особин цьоголітків. Зараз йдуть виробничі процеси, ведеться облік членами комісії. Ми бачили з вами, що наважки риби відповідають стандартам, навіть перевищують. Білий амур має наважку більше тридцяти грамів, товстолобики більше тридцяти грамів, короп біля двадцяти п'яти грамів. На сьогоднішній день це тільки початок робіт, тому що державне завдання на дві тисячі дев'ятнадцятий рік передбачає випуск два мільйони шістсот п'ятдесят тисяч штук. На сьогоднішній день у нас буде випущено всього-навсього триста тисяч. Це тільки десять процентів від державного плану, але ми плануємо роботу завершити на протязі місяця. І я думаю, план буде не тільки виконаний, а й перевиконаний.
Сьогодні ми продемонстрували вам молодь аборигенних видів риб, зокрема цьоголітків ляща, а також цьоголітків в'юнів. В'юни – це дуже рідкісна на сьогоднішній день риба, але я пам'ятаю дитинство, в'юни – це були риба, яку ми ловили на вудки. В'юн досить добре клює на черв'яка, в'юн досить добре клює на опариша, а у свою їжу вони використовують личинок комарів, а також водну рослинність частково. Ще особливості вирощування в'юнів і ляща на нашому заводі в тому, що ми їх отримуємо природним способом, максимально приближеним до середовища їх мешкання. І вони, коли будуть випущені у водойми загальнодержавного значення, а також у малі річки і водойми, вони досить швидко пристосуються і практично втрати поголів'я населення будуть дуже невеликі. Технології та досвід, який відпрацьований на Новокаховському рибзаводі, я вважаю, дуже важливий для всіх фахівців і любителів, і професіоналів України. Якщо ми разом візьмемося за цю справу, то видовий склад традиційних мешканців Дніпра буде відновлено за досить короткий час. І наші рибалки зможуть отримувати задоволення від трофейної риби, яку вони будуть ловити у річці Дніпро, а також у всіх річках України.
Друзі, бачимо, що поруч з нами два двадцятигектарних ставки. Саме тут рибка, котру сьогодні ви бачили, поїхала в Каховське водосховище, вона з весни і літо, і на саму осінь була саме тут. Ігор Михайлович, скажіть, будь ласка, а чому о, рибу все ж таки пересадили в той ставочок і з того ставка її збирали і відправляли сьогодні в водосховище, а ці ставки вже осушили?
Ну, це особливості технології вирощування цьоголітків. Ми зараз бачимо з правого боку у нас вирощувані ставки першого порядку площею двадцять гектарів, які вже без води, із них риба вибрана була і посаджена в ставок, де вона перетримується перед відвантаженням у Каховське водосховище і для того, щоб її обліковувала комісії. А з цієї сторони ми ще бачимо, ставки стоять із рибою, і ця риба цьоголітки на черзі, тому що через неділю вони теж будуть спущена вода, риба буде Накоплена в спеціальному ставку. Далі буде відвантаження і риба буде випущена в водойми загальнодержавного значення. Особливості технології вирощування цьоголітків – це розширений видовий склад полікультури. На одній площі вирощуються і товстолобики, вирощуються і білі амури, вирощується і короп, а також підсаджений туди лящ. І в майбутньому ми будемо підсаджувати сюди і в'юнів. Кожен вид риби має свою кормову базу, кормову нішу, і вони між собою при вирощуванні не конкурують. Це дозволяє досить ефективно використовувати і площі, природну кормову базу, і значно розширити видовий склад водних об'єктів, які ми вирощуємо в умовах ставків Новокаховського рибзаводу.
Сьогодні ми бачили, що шість, майже шість з половиною тонн сяголітки випущено буде в Каховське водосховище. Це більше, ніж триста тисяч штук. Як нам сказала, да, комісія?
Так, це десь буде біля трьохсот тисяч штук. Саме цікаво, що на, буквально через рік із кожної рибинки, із кожного кілограму ми отримаємо прирост як мінімум у десять-двадцять разів. Якщо це ми випустили сьогодні шість тонн, то на осінь це буде як мінімум шістдесят, а то й сто двадцять тонн риби.
То це буде шістдесят.
Да.
Десь може і такої прогресії йти, да?
двадцятикратний прирост маси. Ну, вони на осінь будуть масою десь пів кіла, а сьогодні у них маса двадцять п'ять грам.
А, да.
Це буде двадцятиразовий прирост маси.
Отаку нелегку, але дуже і дуже чудову роботу робить Новокаховський завод на чолі з Ігорем Михайловичем Дикухою. Ігор Михайлович, ми вам дякуємо. Ми не вперше на цьому заводі, друзі. В тому році ми були і ми бачили, які гарні екземпляри вирощують тут. І щуки були, і ми бачили і, і судака, і бачили і сома. Тобто ці полікультури виростають і сьогодні на Новокаховському рибному заводі. Але в цей раз ми зробили наголос саме на тому, що вперше було запроваджено в цьому році і що дуже гарно і гарно вийшло у Ігоря Михайловича і його працівників. Дякуємо за увагу, до нових зустрічей. Ну а ми будемо стежити, як наші рибзаводи вирощують нашу полікультуру, випускають наші водойми і що з цього всього буде виходити, як наші будуть радіти і рибаки, скільки риби у нас буде появлятися на наших прилавках, в наших магазинах. Тобто, Ігор Михайлович, ви робите дуже гарну справу. Щиро дякуємо від всього суспільства України, не тільки рибалок, а ті, хто її вживає нашу рибу.
Досить. Але я хочу сказати, що і колектив, і я особисто, ми дуже поважаємо телеканал «Трофей» і за ту інформацію, яку ви надаєте всім професіоналам і любителям, і ту, що нашу роботу рибацьку бачить вся країна, тому що ми не дарма їмо державний хліб.
Так. Дякуємо, друзі, до нових зустрічей.